Доброго дня, мої маленькі глядачі! Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за істотою, в якої найбільше зубів. Але це не лев і не тигр, в яких всього по 30 зубів. Не вовк і не лисиця зі своїми 42 зубами. Не заєць і білка, відомі гризуни, у яких 28-22 гострих зубчиків. А можливо, це тигрова акула, що має 25 тисяч гострих зубів. Але ні, малята, більше того я скажу, що кожен з вас бачив цю істоту. Можливо, і тримав в руках. Істоту, в якої від 15 тисяч до 30 тисяч зубів. Слухайте загадку, і ви здогадаєтесь, хто це. Господар повільно повзе, на собі хатинку несе. Друзі його кличуть Павлик. Звісно, це ж рогатий равлик. Погляньте на равлика, які у нього ріжки. Та це не просто ріжки і навіть не очі, а це орган нюху, як у нас носик. А от зір у слимаків дуже поганий, вони відрізняють тільки день від ночі. Слуху так немає зовсім, вони нічого не чують, та й самі звуків ніяких не подають. Равлики дуже лякливі, при небезпеці ховаються до себе в будиночок. При несприятливих умовах слимаки можуть перебувати в своїх будиночках до півроку. Всього вони живуть до 15 років. А от мушля равлика росте разом з ним, а колір відповідає їжі, яку він споживає. Та як ви знаєте, що равлики дуже повільні тваринки, за день вони всього проповзають 50 сантиметрів. За допомогою слизу, якого вони виділяють, вони можуть пересуватися. Ще цей слиз запобігає пошкодження тільцю тваринки, тому вони можуть навіть повзати по гострому лезу ножа. Равлики можуть жити в будь-яких умовах – у садку, біля річки, у морі. Равлики з задоволенням їдять ягоди, фрукти, овочі, кору дерев, а деякі види їдять навіть комах. І ці маленькі створіння навіть можуть переносити предмети в 10 разів важчі за них. На цьому все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!